Зараз дуже стисло 5 важливіших правил найму швейного персоналу. Правило перше. Наймаємо кваліфікованих працівників. Різниця продуктивності швачок в одному колективі, згідно зі статистикою, 200-500%. Тому користуємося методикою відбору кваліфікованих працівників. Правило друге. Наймаємо сумнівних працівників. Крадіжки, порушення дисципліни, конфлікти та інтриги, прихований саботаж, балачки по телефону в робочий час і так далі. Вам зовсім не потрібні. Правило третє. Не навчаємо з нуля. Звісно, можете робити навпаки, але не кажіть потім, що я вас не попереджав. Правило четверте. Не розтягуйте процес заповнення вакансій. Є велика різниця, за який час ви закриєте вакансії – за тиждень чи за рік. Правило п'яте. Відсійте неадекват до найму на роботу. У противному випадку збитки, нервування та інші неприємності вам гарантовані. Про те, як на практиці втілити всі ці та ще сотню важливих правил у свій існуючий чи майбутній швейний бізнес, дивіться у підписці «Персонал, набір, оплата, керування» на нашому Патреоні за посиланням в опису. А також підписуйтесь у наш Телеграм за посиланням в опису та отримайте книжку із швейного бізнесу у подарунок.